Мої вітання всім на каналі. Сьогодні покажу споживання за березень електроенергії від мережі. Як ми бачимо, 1.03.25 покази були по зоні номер 1, тобто денний тариф 11 119 кВт годин. І по зоні номер 2 2328. Станом на 1 квітня по тарифу номер 1, тобто денний тариф, покази склали 11 121, по нічному тарифу 25,69. Тобто, як легко тут побачити, що за місяць по денному тарифу спожито було 2 кВт, 2 кВт години 2. А по тарифу номер 2 або по другій зоні, тобто по нічному тарифу, було спожито 241 кВт годину. Це все завдяки наявності двох акумуляторів та двох інверторів. Один інвертор на 24 вольта Anenji, основний на 24 вольта з акумулятором 8 кВт годин, та допоміжна система на базі інвертора ECG Solax 12 вольт 1800 потужність Вт. І другий акум, який йде до інвертора 12 вольтового, це 3,9 кВт години. Тобто сумарна система має 11,9 кВт годин. Цього вистачає, щоб перекрити повністю споживання квартири 241 кВт по тарифу нічному, по другій зоні, і 2 кВт по денному тарифу за місяць. Ті 2 кВт вони не використовувались, це власне споживання Atorch і двох енергомоніторингових автоматів з Wi-Fi модулем. Ну і, можливо, першу десь половину місяця трішки невірно було виставлений час між спрацюваннями по таймеру. Там лічильник переходив на тариф номер 1, а таймери спрацьовували десь з затримкою 30-40 секунд.